Говоримо зараз про те, що і ви писали в своєму телеграмі, зокрема, що росіянам, що росіяни темп наступу е, знизять вже найближчим часом. Розкажіть, будь ласка, які у вас прогнози, як швидко це може бути, тому що різні е, терміни зараз дають. Е, хтось говорить про один місяць, хтось говорить про те, що е, темпи наступу росіяни триматимуть е, ті, які є зараз.
Ні, ті, які зараз вони тримати не зможуть, але вони будуть продовжувати наступати. А вони будуть обмежувати найближчим часом кількість пріоритетних напрямків. Справа в тому, що за фактично двадцять четвертий рік в них вже відбувається процес формування декількох напрямків, які є пріоритетними. Фактично це, окрім Покровського напрямку, який сформувався як пріоритетний ще в двадцять третьому році, коли почався наступ, почався наступ на Авдіївку. А це формування Краматорського напрямку, безпосередньо це Часів Яр, який взагалі є найсерйознішою перешкодою на сьогодні у росіян саме на Краматорському напрямку. Додались зараз це Торецьк та Торецька агломерація, і це Кураховський напрямок. І воно все між собою пов'язано, особливо Покровсько-Кураховський напрямок, вони пов'язані е, залежністю від е, південного флангу пів, е, Покровського напрямку, і це е, північний такий напів, е, напівохоплення саме Кураховського напрямку. Е, одночасно, тобто ця ділянка, це правий та лівий берег по річці е, Вовча. А при цьому о, у росіян з'являється досить непрост, непростий такий укріпрайон, як Селидове, без захоплення якого вони не можуть розпочати взагалі наступ на Покровськ. Це для них буде серйозною проблемою. Я сказав би так, не просто тактичного навіть рівня. І Селидово воно поступово перетворюється, ну, на таку перешкоду, як, наприклад, Вугледар на шляху до Богоявленки і всіх цих оборонних рубежів, що на північ від Вугледару знаходяться. Отже, тут можна порівнювати навіть і по е, серйозності самого укріпрайону Селидово, на відміну, як якщо говорити про Вугледар, то там було досить таке вдале розміщення. А саме Селидово – це повноцінний укріпрайон, в, на відміну від Вугледару, який дуже важко буде росіянам взяти, навіть маючи там зараз тотальну а, кількісну перевагу. Отже, ресурсу треба буде задіювати на відповідних а, ділянках величезну кількість, просто гігантську. А при, при цьому а, росіяни ще змушені будуть протягом всього цього місяця продовжувати насичувати своє курське угруповання, яке буде зростати десь приблизно кількісно сорок вісім-п'ятдесят тисяч а, до а, кінця цього місяця. І це все буде впливати на можливості забезпечення усіх цих напрямків необхідною кількістю ресурсів. Отже, один з них буде, на ньому буде зменшено тиск, зменшено е, присутність е, там сил та засобів. Е, тому і буде відбуватися процес гальмування і зменшення інтенсивності загальнонаступальних дій у порівнянні з тим, що ми бачили в більшу частину дві тисячі двадцять четвертого року з боку росіян.
Є така думка, що росіяни зараз хочуть загальмувати і е, український наступ, зокрема на Курщині, і в отримання нами дозволу бити далекобійною зброєю вглиб території Росії, застосувавши ядерний аргумент. Але ядерний аргумент е, мається на увазі ось е, те, що вони говорять, що нібито Україна б'є по Курській АЕС, що е, є загроза дійсно ядерній безпеці. Ось цей ось ядерний шантаж Росія тепер використовує в іншу сторону. На вашу думку, наскільки дійсно е, Росія здатна створити провокації саме з допомогою Курської АЕС?
У них досить великий досвід щодо провокацій. Запорізька атомна електростанція, вони там, назвемо це так, відточили майстерність провокацій, можуть обстрілювати час від часу, і можуть навіть якийсь зробити такий невеличкий дрон і втаранити один з блоків Курської АЕС. Йому нічого не буде, цьому блоку, звісно, але вони будуть там майже декілька днів чи навіть тижнів розповідати з трибуни ООН, збирати Радбез ООН, що от укронацисти намагаються нас всіх повбивати, намагаючись знищити нашу Курську атомну електростанцію. Ну, тобто різні можуть бути версії. Головне, що їм ніхто не буде вірити, ну, окрім, звісно ж, пана Гроссі, який чомусь дуже якісь теплі почуття від, від, відпромінює саме до росіян. Дивно це, чому це так, цей пан Гроссі так до них відноситься. Але загально, ну, навіть і в даному випадку те, що буде говорити МАГАТЕ, воно не буде впливати на прийняття рішення щодо надання нам можливості бити вглиб території Російської Федерації відповідно на триста кілометрів далекобійною зброєю. Тут виключно внутрішньополітичне буде вже питання. В першу чергу США. Внутрішнє політичне рішення для США. А все інше, провокації, ну їм ніхто не буде вірити. Росії взагалі вже ніхто не вірить. Хіба що, якщо вони насправді підірвуть Курську АЕС, але це вже буде їх проблема.
Ну от, власне, ви говорите, що Росії ніхто не вірить і на дозвіл це не вплине. Якщо говорити про те, що Володимир Зеленський дванадцятого жовтня збирається зустрітися із президентом Сполучених Штатів Джо Байденом на оборонній зустрічі у форматі «Рамштайн», то яких рішень ми можемо очікувати, на вашу думку? Чи дійсно от далекобійність на цьому засіданні може бути ухвалена? Ну і про саму далекобійність хотілося б трішки детальніше. Що це для нас означає? Тому що е, далекобійність вглиб території Росії – це, скажімо, там надати нам е, зброю, яка може поцілити там, дістати до Москви, до прикладу. Тобто зараз деякі видання пишуть, що дійсно є така зброя у Сполучених Штатів і Україна може її отримати.
Не може. І ніколи не отримає.
Угу.
Тому що є експортні обмеження. Експортні, от ці видання, от знаєте, вони там щось пишуть собі, ці журналісти західні, навіть не аналізуючи, ну, загально експортних вимог щодо передачі тієї чи іншої зброї. Так, у США є зброя, яка б'є на п'ятсот кілометрів, на тисячу кілометрів і так далі, і таке інше. Але США, так само, як і будь-яка країна в світі, цивілізована, яка підтримується, підтримує саме і усі ці основні, основні домовленості щодо експорту зброї в світі, ракетну зброю і іншу зброю далекобійного типу не експортують з дальністю більш ніж триста кілометрів. Це для всіх, для всіх один і той самий закон, окрім країн-вигнанців, таких як Північна Корея, Іран, ну, звісно ж, до них вже доєдналася Росія, а хоча вона, як мені здається, ще з часів Радянського Союзу, після розпаду Радянського Союзу, недалеко відійшла від загального поняття країна-вигнанець. Хоча досить, досить довго намагалася мімікрувати. А, в принципі, ми будемо мати саме зброю на триста кілометрів, не більше. Що це нам дасть? Значно розширить можливості використовувати такі типи зброї, яких ще в нашому власному військово-промисловому комплексі нема в серійному виробництві. Тобто президент України об'явив про а, успішні випробування нашої балістичної ракети власного виробництва, але вона не серійна. Ми не можемо використовувати власного виробництва ракету кожного місяця в кількості навіть десять одиниць, не кажучи вже про тридцять, сорок, п'ятдесят чи сто. А, а от західні типи озброєння можемо, Атакамс, крилаті ракети Storm Shadow, Scalp G, в майбутньому, в перспективі це буде до еф шістнадцять, ей джі ем сто п'ятдесят вісім, ей джі ем сто п'ятдесят чотири, авіаційна коригована бомба.
І не тільки. В перспективі можуть бути ще якісь зразки далекобійної ракетної зброї. І комплексно це вже буде нам надавати можливість кожного місяця бити на триста кілометрів вглиб території Російської Федерації різною номенклатурою п'ятдесят, шістдесят, сімдесят одиниць. Тобто знищувати гарантовано п'ятдесят, шістдесят, сімдесят об'єктів. І при цьому о, знищувати не за допомогою дрона, у якого бойова частина там тридцять кілограмів, а ракетою, у якої бойова частина чотириста п'ятдесят — п'ятсот кілограмів. Ну, тобто є ж різниця, півтони і тридцять кілограмів.
Я би хотіла з вами поговорити ще про мобілізацію. Зараз знову постало питання мобілізаційного віку надзвичайно активно. Власне, пан Роман Костенко говорить про те, що наші західні партнери дивуються, чому в Україні мобілізують людей лише від двадцяти п'яти років, молодих людей, і чому цей мобілізаційний вік не знижується. В той же час Валерій Залужний висловився сьогодні також на цю тему і відзначив, що нам потрібно берегти максимально категорію молоді, чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ваша думка яка? Чи варто знижувати мобілізаційний вік? Які аргументи на цю користь і наскільки реально, що це може відбутися?
Я не думаю, що найближчим часом буде знижено о, цю межу щодо віку, тобто двадцять п'ять років воно як буде, так і буде залишатися. А все, знаєте, в що упирається? Коли ми говоримо, що треба знижувати вік, щоб більше мобілізувати молодих людей, але більш мобілізувати молоді для чого? Для того, щоб Росії відповідати в такому ж самому форматі, форматі накопичення людського ресурсу та мобілізації людського ресурсу. Хоча ми ніколи не зможемо наздогнати Росію в питаннях людського ресурсу. Тому основна наша задача завжди була – це протидія російській агресії, використовуючи перевагу не тільки на полі бою тактичного, оперативно-тактичного рівня, стратегічного навіть рівня, а перевагу технологічного та технічного рівня. Ми адаптувались з дві тисячі двадцять другого року до чого? Коли відбувалось вторгнення російських окупантів, в них було набагато більше в рази, а інколи навіть в десятки разів тої чи іншої техніки, танків, бойових броньованих машин, артилерії і так далі, і таке інше. Ми адаптувались до того, щоб ефективно а, знищувати цю техніку. І дуже швидко в них виник дефіцит з технікою. Вони змушені були у Білорусі залучати. Потім почали знімати радянську з а, складів та центрів збереження. Ми потім знову адаптувались, значно здешевшили засоби ураження, максимально здешевшили засоби ураження техніки і почали знищувати багато за декілька мільйонів танки еф пі ві дронами за п'ятсот доларів.
І фактично ми створили черговий етап е, ось такого зламу, е, коли кількість, е, вона ще не є вирішальним елементом. В дві тисячі двадцять п'ятому році е, російські окупанти, вони будуть воювати переважно людським ресурсом. З технікою в них дуже все погано. Не дивлячись на сьогодні на хвилі механізовані, вони поодиноко на окремо взятих напрямках відбуваються. Ось такі масові а, механізовані атаки, бронетанкові кулаки, вони не по всій лінії боєзіткнення, а по окремо взятим напрямкам. Ну, наприклад, той самий Кураховський напрямок. А, в двадцять п'ятому році ситуація в них буде ще гірша, але вони вже до цього готуються. Вони вже а, збільшили армію до півтора мільйони на сто вісімдесят тисяч. А, тобто автоматично треба буде вже їм е, збільшувати кількість особового складу. Вони е, призов збільшили на три тисячі, невеличка кількість, але загальна кількість призовників сто тридцять три тисячі, і це саме зараз. І яка кількість з них буде змушена підписати контракт, це інше вже питання. Вони кожного місяця мобілізують тридцять п'ять-сорок тисяч, але будуть намагатися збільшувати цю кількість. Отже, сто вісімдесят тисяч плюс єдиноразово армія, призов, з якого, ну, відсотків двадцять підпишуть контракт, це ще плюс двадцять шість-тридцять тисяч, і кожного місяця по тридцять п'ять-сорок тисяч. Ми можемо їх наздогнати? Ніколи. Ми не наздожимо їх за кількістю. Ми повинні навчитися знову адаптуватися, як в двадцять другому та двадцять третьому роках. Адаптуватися з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік до того, що в двадцять п'ятому році вбивати росіян пачками. Вбивати їх якомога більше. Для цього є відповідні методи. Їх треба інтегрувати і використовувати в наших військах на рівні батальйону, на рівні роти, на рівні взводу, починаючи від батальйонної артилерії і закінчуючи а, новими типами еф пі ві-дронів, які б не унітарну бойову частину мали, а які працювали по площі, знищували не одну одиницю а, живої сили, а знищували одночасно об'ємно детонуючим вибухом в повітрі і а, розподіленням осколкових елементів одночасно десять-п'ятнадцять особового складу. Тобто ось до чого ми зараз повинні адаптуватися. І це стосується не тільки артилерії, це стосується багатьох параметрів. Тобто є а, військовій науці а, саме методи, а особливо зараз при цих технологіях та технічних можливостях, а, мож, а, саме а, відповідні засоби ураження, які дозволяють кратно збільшувати знищення живої сили. І саме на це, до цього ми повинні готуватися, а не намагатися змагатися, а саме хто більше, скільки мобілізує.